Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Plus Minus School, і сьогодні ми продовжуємо з темою архітектурних портфоліо. У нашому сьогоднішньому випуску портфоліо від Закаблук Альони, яке було створено в 2024 році. У портфоліо всього 4 проєкти, досить різних за типологією і значенням, і зараз давайте на них дивитись детальніше. На обкладинці взагалі у портфоліо дуже активно фігурує ось такий от прийом з градієнтом. Він непогано, в принципі, виглядає, з якихось проєктів він уже починає пропадати, але от принаймні на перших чотирьох розворотах він у нас досить активно тримається. Це непогано. Обкладинка у нас названа портфоліо. Дивіться, коли я скачувала файли для огляду портфоліо, вони були у мене в одній папці. Я от вибираю, кого брати на наступний розбір, і всі ці файли підписані портфоліо. Кирилицею, латиницею, інколи там є ім'я і прізвище, за що я дуже вдячна, але в основному це просто портфоліо. І коли я дивлюсь на вашу обкладинку, у мене точно таке ж враження, що це чергове портфоліо. Так, я це знаю, мені потрібно знати, чи є воно. У вас тут написано, що ви Закаблук Альона. Вона так малесенька, малесенька, так делікатно-делікатно. Не треба соромитись цього чи приховувати це. Розправте плечики, покладіть їх вниз і напишіть «Закаблук Альона» побільше шрифтом, бахніть його, може, біленьким на це темне тло, але таким жирненьким. Ну, щоб воно трошечки читалось, чи є взагалі це портфоліо. Цього не вистачає. Це виключно питання не верстки, не композиції, а комунікації. Комунікативне питання. Далі, у вас всі ось ці от ваші величезні літери, резюме, контент або портфоліо, вони майже, ну, тут все крім портфоліо, воно прибито до верхньої відміточки. Такі детальки, але все ж таки хочеться його трошечки підправити. У вашому резюме ви розказуєте про себе досить добре, і є такі блоки, як досвід, освіта, навички і мови. Дивіться, досвід, що це за досвід взагалі? Учасниця хакатону, що таке хакатон? Досвід роботи чи досвід якихось позакласних активностей по типу неформальної освіти, там якихось курсів, літніх шкіл. Ви начебто це розводите окремими абзацами, але все одно воно не дуже чітко артикульовано. Тобто досвід роботи, якщо ви шукаєте роботу, має бути на першому місці. І ви там повинні трішечки в двох-трьох реченнях написати, що у ваші обов'язки входило, що ви робили, чим ви займались. І, можливо, позбавити читача цієї непотрібної інформації з приводу того, скільки місяців це було. Ну, написати там один місяць, тобто 7 мінус 8.
Зрозуміло, що це буде якийсь там компактний період, але все одно його вказати. Далі, 2024. Це весь 2024 від січня до грудня, чи це якийсь фрагмент, теж уточнити ці деталі. І що таке хакатон, вибачте, <laughs> я не розумію особисто. Це декілька днів, чи це якийсь тривалий період, як ми вже обговорили, там від січня до грудня, і що саме входило в ці обов'язки ваші, я теж не розумію. Оце все потрібно прокомунікувати. Потім у вас іде помічниця архітектора, конкурс півфіналістка. Півфіналістка потрібно жирним виділяти, а не Steel Freedom. Ну що ж ви так? Ну, і там, іконочку, що ви молодець. Учасниця можна опустити. Ну, учасниця. Просто був такий конкурс. От конкурси, в яких я приймала участь. І там от списком фігачте все. Не потрібно якусь дитячу творчість, але професійні можете виділити і ті там, де ви вигравали щось, на перше місце. На перше місце в ось цьому великому списку. Щодо загального такого враження, у вас от є ось ці от акцентні речі з градієнтом і дуже-дуже малесенький тонесенький шрифт. Оцей малесенький тонесенький шрифт, його важко читати. Жирнішим його, жирнішим, якийсь regular, не super light thin, вибирайте, бо важко фізично це робити. Далі, що у нас є? 4 проекти у нас буде. У нас є маленькі позначки внизу, ваше якби нікнейм без голосних і рік виконання. Окей. Перший проєкт, якби концепція вашого проєкту зрозуміла, така емоційна досить, якби є якась в цьому глибина, розуміння і, не знаю, він якось так лягає сюди. Але ми ж тут зібрались не хвалити. Дивіться, що у вас по верстці. По верстці дуже великий текст розтягнутий на всю картинку, я би його робила так, щоб 5 або 7 слів поміщалось в лінію. Тоді ви його можете по діагоналі так швидко прочитати, зловити основну ідею і не зациклюватись там, на цій сторінці занадто довго, бо треба оцінити все. Потім по вашій презентації взагалі цього проєкту у вас на деяких розрізах або там аксонометричних зображеннях фігурують дерева всередині цього каркасу, а на плані вони у вас відсторонені. Ну, є якісь такі от незрозумілі трошечки непроартикульовані речі. Тобто ви або не розумієте, як його інтегрувати, або як намалювати, щоб це виглядало гарно, але на аксонометрії вам наче потрібні дерева всередині, тому ви їх туди розміщуєте. Бо якщо вони у вас інтегровані в цей об'єм, ви можете на розрізі показати тоді вже якісь закладні елементи з ґрунтом під ці от деталі, щоб зрозуміти, де там саме це дерево буде рости або рослинка. І, ну, зробити вашу таку абстрактну концепцію більш твердою, надати їй якесь підґрунтя. От в цьому проєкті і в наступному проєкті відсутні майстер-плани, де місце конкретно, де прив'язаний цей об'єкт. У вас немає контексту. Якщо цей об'єкт, павільйон, ну, є мобільним або таким концептуальним, який може вставати будь-де поза контекстом, да, не вибивається, ну, вона не вибивалась з контексту, або навпаки вибивалась з контексту. Ну, покажіть там набір якихось українських, не знаю, міст, площ, і що цей павільйон у вас може вписуватися отак, от, отак, от, отак, от. Ну, трошечки не вистачає цього ґрунту. По верстці питань немає, тому я вже чіпляюсь до таких от проєктних рішень. Коли ми переходимо на 9-ту сторінку, ваша ось ця от фірмова штучка з нікнеймом і роком заважає, вона накладається сюди. Вона, ну, це такий маленький елемент, який треба витерти. Потім ви пишете, знову ж таки, кольоровим текстом на картинці, начебто нормально, але знову ж таки цей шрифт, ну, я мружусь, у мене падає зір, мені воно некомфортно, і, скоріш за все, людина, яка буде перевіряти ваше CV або ознайомитись з ним, щоб брати на роботу, теж буде якась підстаркувати, тому майте повагу. Далі, у вас хронічно відсутній генплан, немає ситуаційної схеми, цей проект наче у вакуумі. Він симпатичний, все з ним нормально, тобто є якісь там, ну, класні от 3D-модельки, видно одразу вашу, те, що ви вмієте, любите і проєктуєте це все. Якби тут питань немає, але ви не розказуєте всю історію, ви не розказуєте, де розміщений цей проєкт, що це за район взагалі. Коли ви показуєте план на відмітці першого і другого, вони роблять ось так. Перший, другий. Я взагалі не зрозуміла одразу, чи це одна будівля. Коли ми дивимося на візуалізацію, начебто два об'єкти, які тут розміщені, але коли ми дивимося на плани, ну, в принципі, його можна якось так провернути, щоб ці всі сходові клітки зійшлись. Дивимося на розріз, та наче знову один. Розумієте цей дисонанс. Потрібен майстер-план, щоб зафіксувати їх на місця, або хоча б ситуаційна схема, щоб посадити це і зрозуміти, як вони взагалі розташовані. Потім у нас є головний бічний фасад. Аби там не було підписано головний і бічний, я би подумала, що це дві будівлі, як показано на основній ілюстрації. От розумієте, да, це теж. Це, мені здається, такий баг, коли ви робите одну таку стрічку, що це у вас земля, і ви не прориваєте от два фасади, що це у вас не два окремих креслення, а це наче одне креслення, просто ви крутите цей об'єм на одному не знаю, на одній площині. От це і створює такий дисонанс. Потім ви робите розкадровку по різним типам квартир. Це непогано. Ви могли би додати уже схему, взяти ваш план поверху. І якщо у вас 4 типології квартири, ви берете 4 кольори будь-які, які, ну, не близькі між собою, бажано більш контрастні, і зафарбовуєте цими кольорами ваш план. І ви говорите, що це різні там типології. Ставите цю маленьку схему сюди, і, наприклад, якщо це якась жовтенька квартира, або, ну, не знаю, якась зелененька, ми бачимо, що це інклюзивна квартира номер там ось цей клас. Ми можемо її зафіксувати тут. Вона розміщена на поверсі, вона у нас повторюється 3 рази або 4 рази. Яка пропорція цих квартир, наповнення на поверсі? Тобто давайте трішечки більше інформації про те, що взагалі відбувається. По вашим планчикам, по презентації, дивіться, ви тут всюди малюєте інвалідне крісло. Взагалі достатньо просто цього радіусу повороту для того, щоб зрозуміти, ну, у вузьких саме місцях, щоб зрозуміти, що ця квартира придатна для проживання людей, які користуються кріслом. В принципі, якби непогано поданий проєкт, але не вистачає такої, ну, якихось слів. Вони начебто і розказують всю історію, але вона якась обривками і не до кінця прокомунікована, тобто є якісь паузи. Тому потрібно це все якби зібрати в одну картинку. По іншим проєктам у вас питань з версткою, ну, їх як таких немає. З графікою теж. Можливо, десь би хотілося б трошечки яскравіше ліній або чіткіше прокомунікованих якихось речей, в плані того, що там занадто тонко і воно там може не надрукуватись. Але, в принципі, ви досить непогано все робите і воно якби виглядає добре. Я би вам рекомендувала тільки доробити там якісь маленькі речі, які у вас дороблені в інших проєктах, і які у вас є в інших проєктах, і доповнити своє портфоліо для того, щоб воно мало максимальний ефект. Бажаю вам всього найкращого. Якщо у вас є якісь питання, ви можете приходити на консультацію, приходьте на курси від Plus Minus School, щоб дізнаватись всі тонкощі графічної подачі. І гарного вам дня! Па-па, друзі!